Так, я хочу до мера звернутися, щоб пустили нам грейдера, щоб розгорнули хоч от трошки ту дорогу, щоб хоч болотом заліпили ті ямки, як ви проїдьте самі машиною свою, побачите, що тут робиться. Велосипедом не можна проїхати. Майте ж хоч трошки якусь увагу до людей, повагу, щоб хоч чуть-чуть щось думали за нас. Так. Щоб ви проїхали сюди цією дорогою, та ви бачили, а так ви що, по центрі їздите, у вас дорога хороша, та вам все хорошо, зато нам плохо.
Доброго ранку. Скажіть, будь ласка, ви задоволені станом наших доріг? Е, е, від Саврані до Концеби?
Дуже незадоволені. Хіба дороги це побійовисько якесь не дорога? Щоб хтось з начальства проїхав хоч один раз, і, то, і тоді їх спитати, чи задоволені, чи ні.
Не.
Котовська, нехай приїдуть сюди в
Ні, ну, ма- мабуть, хай керівництво проїде хоч раз.
Я ж говорю, щоб хтось з керівників проїхав хоч один раз.
Да. Угу.
Але їм нема чого сюди їхати, що? В них всі питання порішані.
А для них що, люди є? Ну. Це не дорога, це напрямок. Концеба Саврані. По Концебі трішечки зробили, заасфальтували. І то не до кінця Концеби. Повиривали, повирізали два сантиметра ями. Хоча по нормам від п'яти до, до десяти. Подивіться, це маршрут шкільного автобусу, по якому мали б діти і наші їхати з Концебівського ліцею до Савранського. Тому батьки були стурбовані, говорили, що спочатку зробіть нам дороги, а тоді вже е, плануйте оптимізацію шкільного закладу. Так що діти Концебівського ліцею, старші класи на двадцять п'ятий рік залишилися вчитися в Концебі. Якщо не буде зроблена дорога, як мають діти кожного ранку добиратися? Скоро вже перше листопада, шкільні маршрути, вон, бачите, які ями. Гроші на дорогу виділяють. На початку року було три мільйона. От я вам показую цю дорогу. Проїхати неможливо. Подивіться, які ями.
По цій дорозі їдуть швидка допомога, машини, які збирають молоко. І всі, ви знаєте, кажуть, де ті депутати, де то керівництво громади? Невже воно не бачить, які у нас дороги? Частину. Я не знаю, скільки це коштів витрачено, але з Концеби до Саврані доїхати не можна. Там, там не те, що взагалі не можна. Я бачила, як їхала швидка. Так от у мене запитання. У нас були з початку року в, е, заложені три мільйона коштів на дороги. Коли буде робитися дорога від, від Концеби до Саврані і чи зроблено шкільний маршрут від Байбузівки до Концеби?
Це поки до камінів не зроблять.
Е, річ у тім, що ви обіцяли шкільні маршрути зробити до п'ятого вересня. У мене є відео, вони так і не зроблені. От мене е, хвилює оцей маршрут. Ми не провели оптимізацію шкільних закладів. Батьки з Концеби, е, є відео, де говорили, що поки не будуть зроблені дороги, ми наших дітей в Савранський ліцей не відпустимо. Тобто по такій дорозі проїхати неможливо. Я хочу, щоб ви прокоментували, коли і ким будуть зроблені ці дороги.
Дорога із Байбузовки до Осичок буде продовжуватися, ремонтуватися у цьому році. І зараз там вже є згода із службою місцевих доріг, і вони вже чекають погоди, щоб почати продовжувати працювати.
Але це дорога з Байбузівка до Осичок, це ж не наша дорога, так? А яким чином гайворонська фірма е, зробила, і я думаю, там немалі гроші підуть, заасфальтували.
Тетяна Петрівна, а яким чином ми робили в минулому році теж ці роботи? Це теж та сама дорога.
Це так от зробили, через тиждень її вже не було видно, що вона була зроблена.
Слухайте, ну можливо, і це...
Так це виходить зараз повторно ви будете платити в два рази більше грошей?
Тетяна Петрівна, ми робимо кожен рік ці роботи, тому що от у нас така спроможність. Щебінь і десь ями запломбірувати. І то, що ви кажете п'ять або два сантиметра, це на ті гроші, на які ми маємо.
Да.
Да.
Ну, коли е, наш подільська філія Подільського ДЕТ робила від Саврані до Дубинова, ви бачили, які там ями були? десять сантиметрів, і вони зробили нормально.
Це служба місцевих доріг.
А ви наняли гайворонську фірму, які два сантиметри продолбали, засипали. Я побачу, наскільки вистачить і скільки ви заплатили коштів.
Тетяна Петрівна, добре, дивіться.
І якщо ви знали, що служба місцевих доріг мала робити цю дорогу з Байбузівки до Саврані, то для чого нанімати ще додатково гайворонську фірму? Якби е, служба місцевих доріг цю дорогу б зробила.
Ну, але ж не робила.
Хто що не робило?
Ми спонукали службу місцевих доріг тим, що ми знайшли кошти і загнали другу фірму.
А, то це то ви зробили.
Це що ми будемо цілий час за Концебу говорити, в районі що нічого, сіл немає, що?
Да ви бачили дорогу? Так піднімайте, ну, послухайте, послухайте, якщо вас задовільняє дорога, скажіть, вас задовільняє дорога Кам'яна Саврань?
Є в цьому районі багато сіл, вже час за Концебу говоримо. Вроді би я не знаю, стратегічний об'єкт. А?
Вас задовільняє дорога Кам'яна?
Звісно, настроїться, робиться, а як же?
А, ну да.
Ви ж своє сказали би ще.